Слава нашим силам П П О і нашим Збройним силам України, які роблять просто неможливе. І, на жаль, в нашій громаді є руйнування, є пошкодження, тому сьогодні цей виконком якраз для тих, хто потребує термінової підтримки. Перш ніж розпочати наше засідання, я прошу традиційно хвилиною мовчання вшанувати наших героїв, всіх цивільних і всіх військових, які віддали своє життя за волю, свободу і незалежність України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Колеги, відповідно, так як це перший виконком після сесії Полтавської міської ради, повідомляю, що відповідно до рішення сімдесят першої сесії Полтавської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого вересня відбулися зміни у персональному складі виконавчого комітету. Із складу виконкому виведено Чередніченка Володимира Миколайовича, а на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів начальника управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради призначено Панасенка Тараса Володимировича та введено його до складу виконавчого комітету. Тарас Володимирович, відповідно, сьогодні ви вже вперше очолили штаб по ліквідації наслідків обстрілів в громаді. І принагідно я вам сьогодні на виконкомі вручаю при колегах посвідчення виконавчого комітету. З вами багато хто вже знайомий, тож прошу продовжуйте свою роботу на благо територіальної громади. Колеги, розпочинаємо засідання виконавчого комітету з реєстрації. Прошу зареєструватися. Зареєстровано дев'ять членів виконкому, і у нас є один член виконкому на онлайні. Пане Андріан Литовченко, ви з нами?
Так, я з вами.
Дякую. Відповідно, прошу протокольно зафіксувати на виконкомі десять членів виконкому. На розгляд виконкому пропонується проєкт порядку денного, який складається з одного питання, який вже попередньо був озвучений, про надання одноразової матеріальної допомоги. Прошу поставити, чи є у когось пропозиції, зауваження, доповнення? Таких в залі немає. Ставлю на голосування затвердження порядку денного. В залі за дев'ять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. На онлайні пане Андріан.
За.
Відповідно, загально за десять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього десять. Проект порядку денного затверджено. Перед тим, як перейти до порядку денного, оголошую, що відповідно до статті тридцять п'ять один Закону України про запобігання корупції, у разі якщо не участь особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, яка входить до складу колегіального органу, у прийнятті рішень цим органом, призводить до втрати правомочності цього органу, участь такої особи у прийнятті рішень має здійснюватись під зовнішнім контролем. Пропоную прийняти протокольне рішення про здійснення зовнішнього контролю членами виконавчого комітету під час здійснення голосування членом виконавчого комітету, в якого виник конфлікт інтересів за прийняття цього рішення. Якщо немає заперечень, прошу поставити на голосування цю пропозицію протокольну.
В залі за дев'ять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. На онлайні, пане Андріан?
За. За.
Відповідно, за десять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього десять. Протокольне рішення про здійснення зовнішнього контролю членами виконавчого комітету приймається. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Відповідно, прошу коротко в рамках цього питання доповісти про хід ліквідації наслідків комбінованого обстрілу Полтавської територіальної громади. Я прошу, пане Андрій Володимирович, ми вами завершимо і відразу тоді проголосуємо. Прошу, Тарас Володимирович.
Доброго дня.
Ще раз.
Да. Доброго дня. Е, На даний час е, <clears throat> е, то що, ж, ну, що, ко- що стосується пошкоджень по комунальним підприємствам, декоративні культури е, е, займаються відновленими заходами. К Т П шістнадцять двадцять вісім е, прибрало дві ділянки, це дві дороги, і відкрило проїзд. Е, Міськсвітло е, довлаштовує мережі. Е, Полтава Електротранс відремонтував е, мережі, які були зруйновані, і пустили електричний транспорт. М, Ну, комунальні підприємства працюють над е, заходами по ліквідації. Також е, видаємо е, допомогу, е, роз- розгорнуто е, штаб. Ну, на даний час працюємо. Всі, хто звертається, опрацьовують. Е, с- е, Працівники соцзахисту вийшли е, з- на опитування і на фіксацію наслідків. Е, На вечір готуємо повністю повну картину, скільки у нас там пошкоджено майна, скільки у нас було задіяно працівників та комунальної техніки.
Ольга Володимирівна.
У своїй часті ж, правильно, соціально. З восьмого ранку на місці влучання працювало вісімнадцять соціальних працівників, які фіксували пошкодження, складали акти. Зафіксовано пошкоджень шістнадцять багатоквартирних і один приватний житловий будинок. За результатами попереднього візуального обстеження було встановлено наступні пошкодження: сорок одне вікно, одна міжкімнатна двері і один дах. Відповідно, дві квартири в нас там серйозні пошкодження, тому сьогодні винесено на розгляд виконавчого комітету підтримки їх. Ну, це стосується оренди.
житла на час, поки вони будуть. Да.
Очевидно, погодні умови плюс значні руйнування здального будинку і подальше ще визначення комісії взагалі, чи придатний він до ремонту, це ще все тільки буде робота в ході виконана. Станом на зараз ми маємо підтримати родини для того, щоб вони вже сьогодні знали про те, де вони можуть переночувати і як вони можуть зараз організовувати свій побут. Ці кошти направляються на базову оренду і на придбання тих речей першої необхідності. Зі своєї сторони дякую за окремо організовану міжвідомчу взаємодію. Водопостачання та каналізація у нас працює повністю без збоїв в штатному режимі. Чому зараз на цьому наголошую? Тому що у нас всього сімнадцять будинків пошкоджено, із них шістнадцять багатоповерхівок, один приватний, локації абсолютно різні, навіть є пошкодження в старостинських округах. Характер пошкодження – це падіння уламків і вибухова хвиля. Додатково, за інформацією обленерго, без електропостачання зараз залишаються сорок два побутових споживачі, десять юридичних споживачів, але дякуємо обленерго, вони працюють на місцях для усунення пошкоджень. Газопостачання в мірах безпеки також було призупинено у двох домоволодіннях, відповідно. Також зовнішнє освітлення, наше ка пе «Міськсвітло» вже зафіксувало пошкодження понад трьохсот метрів відповідно зовнішніх електромереж, але всі роботи планують сьогодні завершити. Також планують, планово сьогодні мають завершити всі роботи з заміни і ремонту контактної мережі Полтава Електротранс, і графік відновиться в звичному режимі. Дякуємо всім мешканцям за розуміння, що деякі вулиці в певний період часу для проведення якісних робіт з ліквідації вони перекриваються частково або повністю. Найголовніше про те, що сьогодні профільний заступник, яка хоч і сьогодні зараз відсутня у зв'язку з відсутністю, у зв'язку з відпусткою, але прозвітувала щодо жодного закладу медичного, місцевого, жодна людина з пораненням, пошкодженням не зверталася. І це найголовніше. Тож, колеги, пане Каркачі, частково ваше питання тут зараз озвучене, якщо можна коротко, ваше питання якраз на підтримку двох родин, які...
Е, До вашої уваги пропонується проект рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради про надання одноразової матеріальної допомоги. Е, Зазнали пошкоджень е, значні два домоволодіння. Загальна сума коштів за проектом становить двісті тисяч. Е, На кожне володіння по сто тисяч. В одному домоволодінні два співвласники, тобто буде виділено по п'ятдесят тисяч кожному співвласнику, і в одному домоволодінні одноосібно сто тисяч. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Дякую. Тут найголовніше, дякую, що ви здійснюєте соціальний супровід. Відповідно, ще раз наголошую, що вся матеріальна допомога, вона розглядається в розгляді першого пакету. Якщо необхідна буде додаткова підтримка наших мешканців, ми завжди готові це розглядати в режимі штатної роботи виконкому. Ставлю на голосування, колеги, чи є ще питання до Андрія Володимировича? Запитання, прошу, Сергій Юрійович.
Так, добре. Сергій Юрійович, прошу.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Відповідно до статті двадцять восьмої Закону України про запобігання корупції, статті дванадцять один Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, публічно оголошую про існування конфлікту інтересів у розгляді проекту рішення, е, що винесено на розгляд е, засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради. Рішення про надання одноразової матеріальної допомоги третього десятого двадцять п'ятого року та повідомляю, що не беру участі у підготовці, розгляді та вирішенні питання стосовно прийняття зазначеного проекту рішення. І да, буду голосувати під зовнішнім контролем.
Станом на Відповідно до зачитаної попередньої статті закону тридцять п'ять один Закону України, дякую вам за зачитання заяви. Тож ми даний проект рішення будемо голосувати під зовнішнім контролем. Дякую, ставлю на голосування, колеги. В залі маємо за дев'ять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Пане Андріан?
За.
Всього за десять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього десять, рішення прийнято. Колеги, питання, заплановані на розгляд виконкому, розглянуті. Наступне засідання виконавчого комітету заплановано на дев'яте жовтня. Я дуже дякую всім за роботу, за те, що дуже оперативно зібралися, буквально за кілька годин. Це важливо, допомога нашим людям зараз вкрай важлива, і вона має бути там, де необхідно, терміново, відповідно. Дякую, колеги. Найголовніше – це наші Збройні Сили України. Не ігноруємо повітряні тривоги і бережімо один одного. Дякую вам. Пані Ліля, вам дякуємо, знаємо, що ви з температурою, дитя з температурою. Дуже дякую вам. До побачення, дякую. А я